Так, стоп! Дивись це відео до кінця, адже ми підготували топ автомобілів по суперціні. І це не можна пропустити, треба дивитись до кінця.
І почнемо з ось такого автомобіля.
Поїхали!
Це Citroën C-Zero, це електричний автомобіль. Зараз по суперкласній ціні 5200. Наш улюблений тонований Renault Trafic. Цей автомобіль зараз по суперкласній ціні 18 500. Ви просто подивіться, який він гарний. Весь тонований, чорний, як треба.
І
Ось наш також червоненький улюбленець. Цей автомобіль у нас зараз коштує 3 999 тисяч доларів. А це Hyundai i30 2022 року. Автомобіль має пробіг 39 тисяч. Це просто новий автомобіль. Його купили з салону, привезли нам. І він тепер чекає на нового власника. Тому ось, будь ласка, все в ідеальному класному стані. Дуже гарний автомобіль. І ціна на нього зараз 13 500. Ну і просто ідеальний позашляховик. Ось така Honda CR-V 2011 року. Зараз за суперкласній ціні 11 999. З серії бюджетних автомобілів ось такий Ford Fiesta 2006 року. Зараз за суперціною 3 999. Цей красунчик підкорив багато сердець, адже його погляд схожий на погляд Ягуара. І тому по суперціні зараз у нас він коштує 7500. Ну і тут без слів. Це Porsche Cayenne в такому класному кольорі. І за ціною зараз 9999 доларів. І, до речі, такий автомобіль за таку ціну ви ніде не знайдете, тому треба брати і приїжджати до нас. І Renault Koleos 2009 року. Ви просто подивіться, який гарний стильний колір має цей автомобіль. І зараз на нього просто супер-супер ціна 8400. Honda ENP1. Цей автомобіль 23-го року в такому біленькому класному кольорі. Автомобіль новий. Ви просто подивіться, тут все запаковано. У автомобіля немає пробігу. І зараз на нього ціна 19 500. Ось такий бюджетний варіант. Це Ford Fusion 2008 року за ціною 4200 доларів. Ну і що сказати про цей автомобіль? Це автомобіль, який збирає погляди багатьох, а мрії кожного. Це BMW в такому класному білому кольорі, шкіряний салон і за суперціною 17 500.
Kia Sorento 2011 рік, 2,4 газ бензин, в ідеальному класному стані, повний привід, ціна 12 200.
Ну і закінчимо це відео ось таким автомобілем. Це Suzuki CX-4. Цей автомобіль збирає погляди не тільки своїм кольором, а й своїм станом, адже це стан нового автомобіля. Тут всього 30 тисяч пробігу. І автомобіль просто в ідеальному обслуговуваному стані за супер зараз ціною 16 900.
Стосовно будь-якого автомобіля пишіть нам у директ або телефонуйте.
Ми знаходимось місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.